Іван Франко. Притча про приязнь. Вмираючи, покликав батько сина, що був його єдина дитина, і мовив, звівши голову стару: Мій синку, швидко я, мабуть, умру. Та дав Господь мені, мені пожити много літ, добра надбати і пізнати світ. Добро тобі лишаю. Не марнуй його та й понад міри не цінуй, не думай в нім мету життя знайти, се сходи лиш до вищої мети. Та крім добра ти маєш, синку, те, що найважніше — серце золоте. Досить науки і здоровий ум, та вже й пройшов ти молодості шум. Одного лиш бажаю ще тобі, щоб мав ти друга щирого собі. Син мовив: татку, дяка вам і честь, та в мене друзів щирих много єсть. О, синку, много при їді й вині, та в горі помогти, напевно, ні. Я, сімдесят п'ять літ проживши вспів, знайти одного лиш, та й то напів. Син мовив: татку, серед моїх друзяк піде за мене кожен, хоч на гак. Сміхнувся отець. Щасливий, синку, ти. Та я би радив пробу навести. Заріж теля і запакуй у міх, а ніччю бізтим до друзяк своїх. Скажи, е, біда, я чоловіка вбив, проси, щоб захистив тебе і скрив. Своїх так перепробуй, а потім застукай і в мого друга дім. Послухав син, як смерклося цілком, пішов важким нав'юченим мішком до друга найліпшого воріт, застукав. Живо! Живо отворіть! Явився друг. За що тебе жене? Я чоловіка вбив. Сховай мене. Та сей, не відчиняючи воріт, сказав: тікай, чи ще мене й мій рід ти хочеш у тяжку біду вплескать? Адже ж коли почнуть тебе шукать, то де ж підуть насамперед? Сюди, бо знають, що я друг твій. Геть іди! Пішов по інших своїх другах син, не скрив його, ні втішив ні один, а дехто мовив: забирайся ти, я зараз мушу властям донести, адже ж всі знали, як дружили ми, ще скажуть, що до спілки вбили ми. Отак, всю ніч продвигавши свій міх, до батькового друга він прибіг. Рятуйте, дядьку, Я людину вбив, та вже й в місті шуму наробив. Ось труп там десь погоня вже жене. Ой, пробі, та скрийте ж трупа і мене. Старий живенько замки відкрутив і парубка в свій дім впустив. Ну-ну, та ходи, небого, скрийся тут, а трупа десь я впхнув в безпечний кут. Запнув ворота, взяв на плечі міх, та парубок упав йому до ніг. Спасибі, дядьку, не турбуйтесь, ні. Ніяке зло не сталося мені. І він сказав йому батьківську річ, і все, що діялося з ним всю ніч. І як подвійно тут він скористав. Фальшивих другів збувсь, а вірного пізнав.